Усім дуже доброго ранку. Сьогодні в мене дуже рано почався. <laughs> Кого, комусь сьогодні не спиться. А я вирішила поїхати на Корфу. Як же ж я не поїду в Грецію, будучи тут. От, тому сьогодні в мене був підйом о четвертій ранку, і коли я прокидалася, в мене було більше запитань, ніж відповідей, тому що я питала, навіщо? Чому о четвертій, о четвертій ранку я встаю, чому я взяла квиток на шосту, <laughs> а не трішки хоча б пізніше. От. Але пізніше там було тільки на десять чи на одинадцять, тому так. Фух, спати хочеться, кава хочеться, але кава начебто ще скрізь зачинена. А, тому я зараз насолоджуюсь просто, просто прогулянкою. У мене і язик заплітається, як бачите. От, і зараз треба прийти там хоча б за тридцять хвилин а, до відправлення парому, оскільки треба пройти ще паспортний контроль. От, зараз я завчасненько вийшла, все встигла, головне, паспорт взяла, все взяла начебто. От. Ну і все. Побажайте мені гарного дня і побачимось вже на острові. Окей, ще скажу буквально два слова, поки йду практично по місту. Саранда зранку дуже класне місто, тому що людей немає, ну лише декотрі, котрі йдуть з нічних а, якихось похожденьок, здебільшого це молодь. От, а, і тут тільки пташечки, як чуєте, співають. Тому дуже класно пройтись, ще не жарко, класно, сонце встає, світліше. Зараз п'ять п'ять, здається, я дивилась. От, тому пройтись містом одне задоволення. Ну, що хочу сказати. Так, я каву встигла би випити, оскільки я пройшла контроль дуже швидко, переді мною було буквально декілька чоловік. От, і мені доводиться чекати десь хвилин ще сорок, ну зараз вже менше там. Але кава була десь відчинена, мені здається, вони не зачинялися, <laughs> тому можна було спокійно, я думаю, забігти та взяти хоча б з собою. Але нічого страшного, вже буду на Корфу десь брати.
От, і так, стосовно паромчику, здається, я його знайшла. Ось це він тут, здається. Його зараз миють. <laughs> Трішки, я думаю, що вже зараз будуть запускати десь через хвилин п'ять, можливо, сім. Ну що, я вже випила кави, мені вже легше значно. Зараз йду, хочу зайти взяти сік, піти на пляж, де минулий раз я була, і поснідати там посидіти. До речі, ще зайшла в пекарню і зайшла на ринок, купила собі дещо на сніданок. От, і зараз вийшла до старого міста. От, тут дуже класно, зараз нікого немає практично, практично немає, тут дуже гарно. Дуже милі вулички, тому а, теж насолоджуюсь прогулянкою. У мене сьогодні час є, тому можу не поспішати.
Так, наступна в мене була зупинка за апельсиновим соком. Минулий раз теж там брала, вартість не помінялась, два п'ятдесят. О, дуже смачний, солодкий в міру. От, і далі я вже майже на місці, я прийшла майже на цей, на пляж. А, ну, пляж, окей. Я не знаю, чи правильно це назвати пляжем, він то називається громадський пляж, але там просто кам-, не каміння, а плити. От, тут лише можна десь, якщо пройти по воді, там десь а-ля пляжик знайти, він там зовсім малесенький. От, але там дуже гарно і досить глибоко можна покупатися. Ось тут зараз піду туди, ось туди десь спускатися і, напевно, якщо буде водичка не дуже холодна, <laughs> трішки скупнуся. Два євро. Угу.
Czy jakie? Nie wiem, sosy?
М, де тут
Alex.
Сподіваюся, що мене буде чутно, бо сьогодні дуже вітряний день, прям дуже. От, я зайшла на обід в одну таверну, називається Аверта. Аверто, перепрошую. От, вибирала між трьома, здається, тавернами, але зупинилася на цій. А тут, ну, відразу ж, звісно, я продивилася меню, я продивилася відгуки, начебто все ок, мені все сподобалось. Замовила собі курячі сувлаки і келих вина, як ви, в принципі, можете бачити. От, а, дуже смачно, мені сподобалось. Порції гарні, щоправда, а, звісно ж, дорожче, ніж на материковій частині а, цієї ж Греції, Албанії, то і звісно ж. А, але в цілому ця таверна ще більш-менш по, по нормальним цінам, оскільки в інших місцях це би коштувало десь на, а, ну, загалом на вино, наприклад, і сувлаки, це було би ще десь плюс п'ять-шість євро, напевно, приблизно. Тому, в принципі, в принципі, тут досить непогано. А зараз ще не дуже багато людей. Я змогла зайняти стол з першого разу, не потрібно було нічого чекати. Обслуговування теж дуже гарне, швидке, тому претензій зовсім немає. Доволі тихо, більш-менш тихо. Хоча тут і вуличка йде з різними магазинчиками, там різні сумочки бачу, що тут ще, якісь прикраси, якийсь одяг, ну і так далі, так далі. Тут досить багато всього. От. Але тим не менше, тим не менше, тут можна відпочити, дуже смачненько поїсти, тому а, як для обіду дуже непогано.
Α, μάλιστα. Πήγαν ο πάππους.
Так, хочу поділитися з вами своїм а, ранковим купанням, а, походом на пляж. Значить, минулий раз я там була, а, зараз теж туди сходила. Значить, є там громадський пляж, куди можна безкоштовно, хоча там, ну, там немає пісочку, нічого такого, там буквально на плитах, щось типу того. От, і в цей раз зранку просто був такий вітер, просто такий вітер, що в мене здувало абсолютно все, що в мене було в руках. Рюкзак. Це при тому, що я буквально щось одне тяжке вийняла, і мені його доводилось ловити, тому що його просто зносило. Я ще вирішила там поснідати. Мені і поснідати було там дуже тяжко, тому що я просто не могла втримати нічого. У мене ще був апельсиновий фреш. І я не знала, як його і чим тримати, тому що мені треба було дістати одне, покласти інше. А ще я хотіла скупнутися, я хотіла перевдягнутися. І це теж був ще той челендж, тому що перевдягнутися було максимально складно, тому що, по-перше, я думала, що я залишусь без сукні. Друге, я думала, що я залишусь без ем, ще до чогось, е, спідньої, скажімо так, білизни. От, е, особливо, коли перевдягалася назад, <laughs> е, тому що це було досить складно, а, але повністю не перевдягнулася, довелося йти в громадський туалет, е, який там трохи далі. Я сукню наверх вдягнула, пішла там перевдягнулася, бо інакше це було, ну, це, це було просто щось з чимось. Я швидко скупнулася, але при цьому я постійно дивилася на той рюкзак і дивилась просто, хоч би він не полетів, бо якби там полетіло би, то полетіло би там все, бо я поклала туди свої особисті речі, там, типу документи, кошти, телефон, ну і все-все-все-все-все. Тому, звісно, це було не дуже прикольно. А зараз, а зараз я прийшлась, і я пішла в іншу сторону, і тут таке класне місце знайшла. Тут теж можна купатися, бо я бачу, що тут купаються. А, і а, тут досить гарно, тут дуже гарний вид відкривається на, як правильно називається, старе місто, чи якось так. Зараз покажу. От, а, і, а, і тут спокійніше, тут менше людей, тут дійсно менше людей, і можна дуже класно прогулятися. Давайте я вам зараз покажу трішечки, де я знаходжусь а, з однієї точки, потім підійду і покажу з іншої. Значить, ось, ось це старе місто, чи що це, я не знаю, треба переглянути, я постійно забуваю. І ось тут я бачу плавають, і ось тут плавають, і там на пірсі плавають. Тому, в принципі, знаєте, як до вибору, до кольору, де хочеш, там можна і скупнутися. Та, тут різні яхти, катера, але я так розумію, що це не заважає нікому, бо там значно більше людей, і сьогодні ще якісь діти такі пустотливі були, щось бігали з цими пляшками, не знаю, чим вони там займалися, що вони робили. Але так, сьогодні зранку було максимально некомфортно в цьому плані, але зараз я, можливо, навіть і скупнусь. Я думаю, що я встигну ще обсохнути а, до від'їзду. От. Тому let's go!
Everybody likes that. That is good. Yeah. Gotta get on the water.
Ну що, знову ж таки, не знаю, чи буде щось чутно, <laughs> тому що вітер до сих пір є. А, так, мій день на Корфу підходить до кінця. Я вже в порту, прийшла завчасно. А, в дорожку взяла собі ще сочку. А, взяла там же вино, ну це вже туди додому назад. От, не знаю, яке воно, спиталася, чи місцеве. Сказали, що так, це місцеве, тому взяла червоне сухе, побачимо. <laughs> Якось спробую. От, а в цілому, в цілому я дуже задоволена днем. Я ще встигла покупатися, я дуже смачно поїла, я подивилася місто, я люблю такі старі міста дивитися. От, приємні люди зустрічалися в закладах. Де в цілому? В цілому все пройшло класно, навіть не зважаючи на те, що сьогодні був вітер і робив мені козні сьогодні зранку. Але, та, я втомилася, звісно, тому що весь день на ногах, чотири ранку вставала, але, але знову ж таки, воно того варте, тому що, а, блін, ну подорожувати це завжди дуже класно. Це настільки незабутні емоції, котрі, а, емоції та спогади. О, зараз автобус буде їхати, котрі залишаються з вами назавжди.
Тому ось так, шкода, правда. Ну як, не шкода. Я просто наступний раз приїду на довше, десь на тиждень. Хотіла би на Корфу десь так приїхати, тому що тут насправді є дуже багато гарних місць. А, бо я була лише в околицях міста, тобто по місту, по старій частині, а, і туди трішки в сторону, а, де знаходиться цей, а, де знаходився ще там а-ля пляж. А, ось, це таке.